Снігопад та ожеледиця. Вихідними на Прикарпатті погода спричинила складні дорожні умови. Як результат, деякі водії не справилися із керуванням автівки та потребували допомоги рятувальників.
Через снігопад і ожеледицю на автодорозі в місті Болехів застряг рейсовий автобус. Всередині автобуса знаходилось дев'ятнадцять пасажирів, з них двоє діти. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування даного транспортного засобу на проїжджу частину дороги і рейсовий автобус продовжив рух.
Також через складні погодні умови на дорогах Прикарпаття мали місце і Д Т П.
На автодорозі в селі Старуня Богородчанської територіальної громади трапилось Д Т П за участю двох легкових автомобілів. Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з добровольцями місцевої пожежної команди села Старуня провели заходи щодо від'єднання клем акумуляторних батарей на автомобілях, щоб запобігти виникненню пожежі, а також встановили транспортні засоби на колеса.
Загалом впродовж вихідних рятувальники вивільнили із снігових заметів п'ять транспортних засобів, в яких перебувало двадцять три особи, з них троє – діти. Постраждалих немає. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».